Шановні глядачі та гості мого каналу, сьогодні на обзорі відпарювач Zelmer, придбаний в магазині Алло. Відпарювач Zelmer ZGS1900 Smart Steam. Так, розпаковуємо. Придбаний в магазині Алло. В комплекті йде інструкція. Інструкція. В магазині дали квитанцію, це є як доказ гарантії. Гарантія на нього 3 роки. Щітка. Ще щітка. Набор щіток. 3 в комплекті. Довгий шнур. Ємність для води. Так. По характеристиках: потужність 1500 Вт, пара 26 грам в хвилину, готовність до використання за 30 секунд, головка з антипригарним покриттям, ємність 300 мл, шнур живлення 1,7 метра, рідкокристалічний дисплей, два налаштування подачі пари, тиск пари 2,5 бара, діапазон температур 140-160, функція автоматичного вимкнення, аксесуари, як було видно, щітка для важкої тканини, насадка для видалення забруднень, насадка для тканини. Будемо включати. Переходимо до демонстрації роботи пристрою. Я вже набрав води. Тут є спеціальний заливний отвір, він закривається силіконовим ковпачком, зажимається, вставляється. Значить, включаємо живлення. Для того, щоб включити відпарювач, треба нажати на цю кнопку і потримати. Під час нагрівання червона кнопка має моргати, але відпарювач вже нагрітий, тому вибираємо зразу режим. Один режим, другий режим. Для того, щоб нажимати, подавати пар, є спеціальна кнопка, яку можна зажати, тут є спеціальний фіксатор. Продемонструємо роботу.
Гладить хорошо, розрівнює складки. Після експлуатації потрібно нажати знову цю кнопку і утримувати. Він виключається, витягуємо з розетки і ждемо, поки остив. Ємність з водою треба очистити, воду звідти вилити. Ну, рекомендую.